Добрий ранок. Зараз переходимо до десерту. Будемо пити чорний чай з лимончиком. Андрій додає шекер. Трошки лишилось ніштячків. Будемо балувати себе місцевим печивом. Сендвіч бісквіт називається. Сонечко світить і дуже гріє. Палатка сохне. Вночі було тепло. Ну що, нас кличе у мандри дорога. І наступна точка, до якої нам треба дійти, це Üzümlü. Сьогодні немає вітру. І складається таке враження, що наче ще спекотніше. На нозі по мозолю рухаємось в Üzümlü. Üzümlü. У... Коротше. <laughs> Я з цими назвами язик зламаю. Можна легко блуканути, тому не, не завадило б мати на якомусь із своїх девайсів закачану офлайн-карту маршрута, щоб потім зорієнтуватись, наскільки ж ви все-таки спетляли в невірному напрямку, і щоб вчасно повернутись на вірну стежину, що ми зараз і робимо, бо ми повернули не там, де треба було. Тепер зрізаємо тупо по камінню вниз. Чомусь саме в цьому місці немає фарбованих маркерів, тільки де-не-де лежать кубки каміння. Як вони називаються, Андрюха? Тури. Тури. Можливо, ви звертали увагу, коли в горах люди складають таку пірамідку з камінчиків, що є так званим орієнтиром, а час від часу їх або руйнують, або просто вони непомітні. Ось ми і вийшли на необхідну нам стежину. Втратили десь десять хвилин часу, але це не страшно. А ще прикол в тому, що ми пробираємось через чагарники уже серед гір майже. І протягом цієї всієї стежини, якою ми йдемо, видно, що колись давно тут була споруджена стіна, чи то фортеця, чи що, я не архітектор, але видно, що тут доклала певних зусиль рука людини. Кицька? Ні, це собачка. Шкода. Ось ми так дійшли стежиною до арочки. Ксантос не так далеко звідси. Там подібні арки і технологія застосування каменю у будівництві. Такий собі місточок. І далі продовжується все в тому ж дусі. Видно, на одному рівні пролягається стіна. І ось по іншу сторону ми продовжуємо рух нею. А! У мене ж трохи ширший каремат.
Дивіться. І як тепер бути? Почекай, Андрюха. Я, мені доведеться перелізти.
Рухаємося далі.
Кумедний. Набрали в бабулі дома водички. І це ми ззаду її хати йдемо по стежинці, а тут райський куточок. Це такий старезний, старезний інжир. Навколо така травичка, яку мало де зустрінеш на шляху нашому. Класно. Ого! От дивіться на Котигорошка Андрія, який він дрібний поруч біля цього величного дерева. Дерева — це теж наші брати і сестри. Тільки це дерево побачило більше, ніж ми. Там дідусь працює. Мерева! Лікія йолу? А якщо сюдою піти? No? Йок? Ага, окей.
Ну воно ніби чуть вище йде, типу.
Ну він так і показав, каже, йдіть сюдою теж окей. Ось дивіться, українці, черговий раз задумайтесь, на якій прекрасній землі ми живемо. І не цінуємо того, що у нас під ногами. А ось як живуть люди в Туреччині, і як їхні городи виглядають. Це не те, що земля з камінням, це як глина з камінням, але вони якимось чином умудряються щось тут вирощувати. А ось одразу серед каміння за городом росте гранат і цвіте. А ось такі знахідки на шляху дуже радують. Це канал протікає з гір. Бобслей.
Так.
<laughs>
Ну, водичка холодненька, така гірська.
Дивись, не з'їсть. Як на мене, це було одне із найприємніших місць для купання. І речі попрали, і чайок заварили. Обідній перекус.
Гірський краб з синім відтінком.
Фіолетовим швидше.
А ну діставай його, подивимось.
Він мене не вгриз десь.
Та не сци.
Та діставай ти його.
Да, я ніколи не бачив крабів в горах.
В прісній воді.
Хотіли назбирати більше таких крабів і зробити якусь делікатесну страву, але він один трапився нам на шляху, тож, містер Краб, вам повезло. Випускаємо вас назад у водичку. Красавчик. Ну, ці туристи, блін, задовбали. Це клен. Піднялись на вершину певного перевалу. Тут почалась рівнинна така стежка, що дуже радує. А позаду пройдені гори. А попереду ще більше таких. Але це кайф, який не передати ні словами, ні картинкою. Виходячи із чудового ароматного соснового затінку, потрапляємо у сонячний садочок. А ось ці кущики виглядають так мило, а насправді, сука, такі колючі. Дивлюсь під ногами, якась дивна байда. Ну це ж не їжак і не дикобраз. Чия це голка може бути? Хто вгадає? Цікаво, цікаво. Джунглі зовут! Ми пройшли насправді кілька таких добрих кілометрів, а томатне царство, наче воно і не закінчується ніколи. Десятку пильнули, а воно як було перед нами, так і є. Останні дні нашим стимулом якомога швидше дістатись до наступного населеного пункту є чашечка айранчику. Нічого так не бадьорить і не освіжає, як ковточок свіженького, кислого, кисломолочного продукту, який, до речі, відверто вам зізнаюсь, пришвидшує хід пішого туриста. Завдяки турбопідгазованню, що спрацьовує одразу через кілька хвилин після вживання чарівного напою. Ви відчуваєте легкість і час від часу ви не встигаєте за своїми ногами. Щойно Андрій спалив Величезну змію, на жаль, яку ми не встигли засняти. Це була перша велика змія на нашому шляху за останніх кілька днів. Нам радили перед виїздом, що будьте обережні, остерігайтесь змій, скорпіонів. Але останні дні все, що ми бачили, це ящірки і остерігались того, щоб не розчавити черепах. І пару маленьких зміючок зустрічались, хоча вони тікали ще навіть як ми не встигали до них дійти. А це була перша велика. Черепах значно більше, ніж змій. У них тут черепах, мабуть, як у нас їжачки вдома повзають отак попід кущі, паркани, а тут так само черепахи. Всі такі в якихось блохах, мошках, зачухані. Після помідорних плантацій потрапляємо в наступне село, що помітно відрізняється більшою наявністю виноградних лоз. Виноград скрізь на подвір'ях у людей росте виноград. Виноградне село Üzümlü. Подивіться, яка дивакувата шовковиця на фоні такої гарної старенької хати. Ягід більше в рази, ніж листочків. В попередніх селах ще була дуже зелена шовковиця. Мабуть, тут все-таки клімат більш такий сприятливий, бо наявність винограду говорить сама за себе. Ну і трава, подивись яка. У нас поводир знайшовся, він нам вказує дорогу. Ось місцеві мешканці розбудовуються. Merhaba. Merhaba. Готуються до туристичних сезонів. За рахунок туризму, бачите, села по-своєму розвиваються. І це те, що необхідно нам в Україні так само, розвивати туризм. Одна із основних галузей, які і розвивають економіку, і піднімають рейтинг країні на світовому рівні. Тож беріть приклад зі своїх південних сусідів. Також ми помітили, що якщо на горизонті є мечеть, то обов'язково неподалік будуть магазини чи кафешки, де сидять місцеві, п'ють чай. Воно так і є, бачите, маркет. Сидять, п'ють чай тільки мужики, жінкам нема чого сидіти. Готуй дома на кухні їсти. Вказівочки, куди нам далі доведеться йти. Ми в Akbel потім, да?
Я не знаю, нам через Islamar.
Дуже рідко де можна зустріти вивіску з цінами на місцеві харчі. Тут теж адекватні ціни. Замовили айран. Айран коштує стаканчик одну ліру. Нам одразу тут пропонують послуги таксо. Just a moment.
Relax, you can sit here.
Thank you very much.
Ти який дизайнчик. Ми пообідали в місцевому закладі, який називається Піде. Підзарядились. Позаду мене вказівник. Ага, шість.
п'ять і п'ять, якщо бути точним.
Akbel. Ну тоді ходімо. А ось повним ходом цвіте апельсин. Гудуть бджоли. Запах просто неймовірний, і де-не-де вже є зелені плоди.
Та є й оранжеві плоди.
До речі, да, ми помітили, що апельсин, так само як і лимони, дуже кумедно, з одної сторони цвітуть квіти, з іншої сторони зелені плоди, з третьої взагалі вже стиглі.
О, дивись навіть.
Стигла шовковиця! У квітні. Дивись на цей розмір. М.
Там теж, да. Барашки симпатяшки.
Вганяємо других турків уже на нашому шляху. Ви, мабуть, їх можете зараз бачити позаду. З їх слів, у нас дуже важкі рюкзаки. Дійшли до містечка Akbel, присіли випити чайку, де знаходиться базар одразу навколо. Взяли скільки десь двісті грам сиру за два п'ятдесят, що є дуже дешево порівняно з іншими цінами. Кілограм десятка, да, здається? дванадцять. Сир дуже смачний. Схожий на карпатські бринзи, але солоніший більше. Коти в них живуть під стріхою. На другий поверх поліз. Наші горіхи грецькі. Вечоріє, а базар ще працює. Так, що у нас тут по цінах? Кілограм арахіса десять лір. Пакет насіннячка дві ліри. Не хочемо насіннячка?
Що берем ще? Сир берем?
Я не знаю, як хочеш.
Ну, мені все рівно насправді.
І мені насправді все рівно.
Ну тоді йдемо.
Ікмек треба в першу чергу.
Наші турецькі попутчики зайшли в той самий магазин, куди і ми, тільки вони запасаються водою, літри чотири беруть. А ми за пивком зайшли. шість лір, поки що найдешевша ціна, що нам траплялася. Хліб за одну ліру, пакет яєць, де їх біля восьми штучок за шістдесят копійок, це поки що найнижча ціна, яку ми бачили. Мішок апельсинів п'ять лір, два мішка за десять лір.
Три. Три мішка, бач.
А, три мішка за десять лір. Ми так нарвемо. Фірмові турецькі штанішки. Всі жіночки в таких ходять.
Ну дивися, малійський.
Тут китайський хлам, який скрізь. З цими турками, яких обігнали, походу будемо пересуватися найближчим часом разом. Не знаю, що вона хотіла. Покидаємо цивілізацію, так звану. Прямуємо в Delikkemer.
Delikkemer.
Could you repeat?
Yeah, bite bile.
Хвилинка російської мови.
When, when, when he's wrong, he says, ah, bite, bite bile. Turgut, Ercan, Ertan.
Тургут.
Ertan.
Ертан. My name is Dimon.
Nice to meet you.
Один із наших попутчиків два роки тому почав так само цей шлях з Феті, звідки ми.
No, he's lying.
<laughs> Дійшов до Кініка і от зараз продовжує з Кініка далі йти. А другий його товариш почав так само, як ми шість днів тому з Феті, і планує закінчити до кінця свою подорож.
До Анталії. Seni sordular. Bir tane daha.
Зараз найприємніша пора дня. Не світить яскраво сонце в очі. <laughs> Тільки ця срань дряпає ноги. Ну це прям якась іронія долі. Ми цілий день сьогодні намагались відійти подалі від цього томатного царства, ідучи по тій стороні. А виявилось, ми просто обійшли на іншу. І тепер будемо знову до кінця нашого сьогоднішнього дня споглядати це. Починається хащі на витримку. Ось маленька спеціально для тебе. Ти запитувала, чи змогла б ти так зі мною погуляти. В принципі, змогла б. Але чи не шкода б тобі було твоїх ніжних ніжок? Подивись, що тут робиться. Тільки каремат мій сьогодні точно на пару сантиметрів стане коротшим. Як наче собаки гризли. Ми щойно розібрались з тими так названими підмурками, які ми сьогодні вранці показували і думали, що це фундамент старих стін, але потім все зійшлось. Це ще старі античні грецькі канали, по яких стікала вода з гір, яким, рахуйте, вже більше двох тисяч років. По деяких з них, судячи з тих місць, де ми сьогодні купались, досі тече вода. От вам і якість, перевірена часом. Вранці, коли ми виходили за межі села, нам на дорозі дуже часто траплялися гільзи від мисливських патронів.
Я якось не придав цьому значення, не став цього знімати, але насправді дуже багато таких валялось. І от щойно турки нам пояснили, що тут, виявляється, є дикі кабани. Помічаються їх сліди. Може, я помиляюсь, але здається, це кабанчик тут щось шукав.
Ну да, кабан.
Багатенько так. О, дивись, корито все попід стежину.
Шукав якийсь.
І ось, мабуть, його серло. Бо як такої дичини тут і не зустрічали на своєму шляху, окрім черепах. Бо кабани — це тварина на другому місці після ведмедів серед тих, кого я реально не хотів би зустріти в дикій природі.
Лева.
А лева я ще до тих країв не дійшов, щоб леви мені зустрічались. Нарешті ми вийшли із цього кількакілометрового поля чагарників. Дує приємний вітерець, по ту сторону видніється Середземне море, по ту сторону ще досі царство томатів. Міні-китайська стіна.
Where is the Turgut?
Turgut is coming. He put his lamp.
He.
Chinese wall. Виходить, що це теж канал для води? Теж сліди античної Греції. Вражає, вражає. Нарешті на сьогодні наша прогулянка закінчилась. Дуже радую, що вона закінчилась в такому специфічному місці, одразу під античною стіною, з виглядом на море, з приємним бризом морським. Достатньо сухого дерева, щоб розпалити багаття. Сьогодні ми вже не вдвох, а в чотирьох.
Пригостимо турків борщем.
О, до речі. Ось як виглядає каріматик після сьогоднішньої подорожі.
Sen çadırı kurayım, ben seni gene ararım. Alo?
Трошки ближче, ось з двох сторін він у мене тепер буде такий пухнастий. Ось як виглядає моя цицька на великому пальці.
Ya ben şöyle şuraya atarım diyorum. Şöyle yan yan.
Не давала мені спокою цілий день. А ось друга цицька для симетрії. От шайза.
El, L.
Ми розклали табір, розпалили багаття.
All of Greece. Huh? Yeah, yeah, yeah. <laughs> Oh, that's great.
І, звісно ж, ми не могли не запропонувати спробувати хлопцям українського борща, тож зараз він уже майже готовий і будемо дегустувати.
It's on uh, Romanian border. Ukraine, Romania. Uh, after.
Almost done. Our new friends just said that borscht is really great, so it's nice to hear it.
Yeah, borscht is very very great.
<laughs> I'm already done with my portion. Козак Андрій готує турецький чай, можливо, вирощений в Грузії. Дай я понюхаю. Угу. Ну, він як чорний, звичайно, розсипний чорний.
Але інакший смак.
Точніше, червоний. Зазвичай чай доводять до кипіння і залишають трошечки, щоб поваритись на маленькому вогнищі.
Yazan bir herif var. Fark ettin mi? Sayfada.
Це так, як порадив власник цього чаю.
Herif günlük yaptığını yazıyor. Hangi şey ya? E, not defteri olarak kullanıyor sayfayı.
Ну, справді, як червоний китайський, якщо так проводити якісь паралелі.
Hı hı.
Листочки мають піти на дно, тоді чай буде готовий.
Сауль. Блін, реально як китайський дяньхун пахне. Слухаємо турецьку музику, Андрій палить фаєр. Чудова атмосфера. Уху!
Oh, now I'm hot.
Івана Купала!
I'm very hot.
Yarim hasta ah neyleyim.